Вітаю, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисячу друзів». Мене звати Волошина Катерина, я учениця 8-Б класу ліцею Школа гуманітарної праці. Я представляю секцію географії і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Дивовижні місця України». Україна – це країна з унікальною природою, стародавньою історією та багатою культурною спадщиною. На її території поєднуються величні гори, безкраї степи, мальовничі річки, сині озера та історичні міста, які зберігають пам'ять про минулі століття. Кожен куточок нашої батьківщини має свої особливості, легенди та неповторну атмосферу. Мандрівка Україною – це не просто подорож у просторі, а й подорож у часі, що дозволяє відчути дух історії, побачити красу природи і усвідомити, наскільки багата і різноманітна наша земля. У цьому рефераті розглянемо кілька найвідоміших і найчарівніших місць України, які варто відвідати кожному. Перше місце, де ми зупинимось, це Карпати, перлина Західної України. Українські Карпати – це справжня перлина природи, розташована на заході нашої держави. Цей гірський масив, що простягається територію кількох областей – Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької. Найвища вершина – гора Говерла з висотою 2061 метр над рівнем моря. Карпати приваблюють туристів у будь-яку пору року. Влітку тут можна мандрувати гірськими стежинками, збирати ягоди та милуватись краєвидами. Взимку регіон перетворюється на популярний лижний курорт, особливо відомий Буковель, де створені всі умови для активного відпочинку. Окрім природи, Карпати зберігають багаті народні традиції. Тут живуть гуцули, які славляться своєю гостинністю, піснями, вишиванками та дерев'яною архітектурою. У кожному карпатському селі можна відчути дух старовини й автентичної української культури. Наступна зупинка – озеро Синевир, морське око Карпат. Серед густих карпатських лісів на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря розташоване озеро Синевир, одне з наймальовничіших місць України. Його ще називають морським оком, адже якщо подивитись зверху, озеро справді нагадує велике блакитне око. За легендою, колись у горах жила дочка графа на ім'я Синь. Якось закохалась у простого пастуха Вира. Коли граф дізнався про це, він наказав убити юнака. Синь плакала так довго, що з її сліз утворилось озеро, а в його назві поєднали імена закоханих – Синь і Вир. Сьогодні Синевир – це не лише природна пам'ятка, а й символ чистоти та вірності. Озеро входить до складу Національного природного парку Синевир і приваблює туристів з усього світу. Ще одне цікаве місце – Кам'янець-Подільський. Місто-фортеця – одне з найвідоміших міст України.
Кам'янець-Подільськ розташований на Поділлі у Хмельницькій області. Його візитна картка – старовинна фортеця, що височіє над річкою Смотрич. Місто відоме своїми історичними пам'ятками, середньовічними вулицями та архітектурою різних епох. Кам'янець-Подільська фортеця відігравала важливу роль у захисті українських земель від нападів ворогів. Її мури бачили численні битви, а сьогодні вона є частиною національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець. Щороку тут проходять фестивалі, реконструкція боїв та культурні заходи, які повертають нас у часи середньовіччя. Місто фортеця настільки вражає, що її часто називають українським середньовічним дивом. Перлина півдня Асканія Нова – заповідний рай у степу у Херсонській області. Серед безкраїх степів розташований унікальний біосферний заповідник Асканія Нова. Це один із найстаріших заповідників світу, заснований у 19 столітті німецьким колоністом Фрідріхом Фальцфейном. В Асканії Новій зберігалась незаймана ділянка степу, де ніколи не орали землю. Тут мешкають сотні видів тварин і птахів, багато з яких занесено до Червоної книги. У заповіднику можна побачити бізонів, антилоп, зебр, страусів, оленів, а також відвідати зоопарк та ботанічний сад. Це місце – справжній природний рай, де люди можуть побачити світ таким, яким він був тисячу років тому. І наостанок Софійський парк у Умані. Це ще одне чудо України. Софійський парк у Умані його створив у XVIII столітті польський магнат Станіслав Потоцький для своєї дружини Софії. Це не просто парк, це шедевр ландшафтного мистецтва, де природа гармонійно поєднана з архітектурою. Парк прикрашують фонтани, скульптури, гроти, мости та водоспади. Особливо вражає великий водоспад, який є символ парку. Софіївська – це місце романтики, натхнення та відпочинку душі. Щороку парк відвідують тисячі туристів, адже він вважається одним із найкрасивіших у Європи. Україна – це місце, яке наповнює дивовижні пам'ятки природи, архітектури та культури. У нас є ще що побачити і де відпочити. Вивчайте географію, подорожуйте та дізнавайтесь нове. З вами була учениця 8 Б класу Волошина Катерина. До нових зустрічей!